Вітаю, вітаю, друзі. Перед тим, як перейти до теми нашого вечора, нашого, мого монологу, я, звісно, подякую за те, що ви допомагаєте нам в зборі коштів на автівку на польський добровольчий корпус. Звісно, я подякую за те, що ви являєтесь спонсорами нашого каналу, донатите на каву, пригощаючи нас, вподобайки, коментарі, ділитесь нашими етерами, звісно, за те, що підписались на YouTube український і нашого, нашої академії, британський YouTube теж підписались. Зараз гляну, який у нас з вами результат за сьогодні. Дуже-дуже мало. Будь ласка, після цього відео берете, переходите по посиланню на британський YouTube і підписуєтесь на нього. Дуже прошу вас про це. Дякую за те, що проходите навчання. тридцятого вересня наступний етап, о, наступний перший ступінь, <clears throat> семінар о дванадцятій годині по Києву. Дякую, що проходите марафони, але дякую, <laughs> дякую, бо це змінить обставини вашого життя назавжди. Марафони по парі, по здоров'ю і по фінансах теж. Отже, мої любі, разом ми з вами сила. Гарне питання. Ад чи є, чи нема. Страшні е, картини е, пекельні про пательні, про котли зі смолою, про е, чортів, про все це. Чи є так насправді? Ну, якщо оберете, може й бути. Але я вважаю, що це спосіб е, нічого іншого, як е, маніпулювати страхом людей, несвідомо Знаєте, там десять цих заповідей. Ну, по-перше, законів набагато більше, і заповідей теж більше двохсот, таких, яких знаєте. І е, вони досить, вони виконуються, не дивлячись на те, що ви їх не знаєте. А ці, ну, ці взяті, вони не, не, не найкращі, не найгірші, просто вони зручні для того, щоб маніпулювати людьми і е, ну, здобувати з них енергію і все інше. Ем, релігійні ці діячі – це завжди маніпуляція. Це ніколи не свідомість. Ви не, не, не берете чужого тому, що боїтеся, не тому, що ви не розумієте, воно чуже, воно належить іншій людині. Якщо мені потрібно, я попрошу. І чи дадуть мені, чи ні, це вже інше. Але е, я не беру, тому що мені страшно, що мене покарають. Очікування покарання набагато гірше самого покарання. Ніколи не карається злочинець. Карається тварь, яка дрожить від страху за перед покаранням. Саме той злочинець зухвалий, який вбивав, гвалтував, крав, ніколи не карається. Це вже інша людина, яка чекає покарання і, е, чекаючи цього покарання, вона в цьому страху проживає цей страх, і саме тому воно і вже не той, хто, розумієте, це вже інша особистість. Це вже по, по великому рахунку теж жертва. І тому, аби релігійні ці діячі працювали з свідомістю людей, проти чому не треба красти, чому не треба гвалтувати, хотіти чужої дружини та й чоловіка чужого, чому не потрібно, то, по-перше, вони б ніколи не благословляли зброю і не казали, що війна священна. Розумієте? Ніколи би не було священної війни. Завжди війна була би поза межами е, людських законів. Зброя би була би представлена в музеях як страшна річ і пережиток минулого. І люди би свідомо не грішили. Вони свідомо би е, на інтуїції розуміли би закони Всесвіту і виконували би їх, притримуючись цих справедливих вимог, бо все на балансі енергії, все на балансі справедливості, все на балансі е, любові. Маат своєю пір'їнкою вирішує все. Розумієте, закони Маат, вони е, є законами Всесвіту і скрижалями які встановлюють справедливість. І байдуже, є там ті сковорідки, які цілують грішники, і ті пекельні чани зі смолою, чи з чим там, чи не є. Це вже не цікаво. Коли люди свідомо не е, грішать, не страх їх е, стримує, а розуміння, усвідомлення, рішення жити по справедливості, по добру, допомагати іншим, бути милосердним, ем, справедливим. Оце рішення і є ваша святість, ваша духовність, усвідомлення, що є добро, що є зло всередині, в вашому серці, а не по канонам, які написали люди з якогось дива. І тепер ми ламаємо коп'ї і про Біблію, і про Коран, і про всі інші святі писання, і дивимось, скільки там протиріч, скільки там всього іншого, і що в них, що в них святого, в завітах тих, всьому іншому. Немає розуміння, коли прийшов в пустелю сатана до Ісуса Христа і спокутував його, спокушав його. Не міг Ісус сказати «Ізиди, сатана». Міг сказати він тільки єдині слова: «Ідем за мною, сатана, в серце Творця мого, який є любов. Станемо тією любов'ю і зцілимося через каяття прощення. Я стану поруч тебе на коліна, сатана, перед, перед лицем Батька мого Небесного, і буду молитися за тебе, за спокуту твоїх гріхів». Хіба мог по-іншому зробити Ісус? Ті, хто чують і бачать, запитайте Його. Дасть відповідь вам. Не треба тримати в страхі рабів. Дайте волю людям знанням.